Попередити корупцію просто. Тимофій Принципович втратив стипендію через нескладену академрізницю. Тому вирішив після занять підробляти баристою в кав'ярні. Власник закладу надав йому перелік документів, необхідних для працевлаштування. Зокрема, Тимко мав оформити санітарну книжку. Як зробиш, можеш братися до роботи. Дякую, я швидко. Але не так сталося, як гадалося. Тимко не встиг навіть здати аналізи, бо навчання пропускати не хотів, а лабораторія працювала лише до 11-ї, та ще й під кабінетами черги. Ну що ти там, коли книжку зробиш? Та я намагаюся. Власник кав'ярні попередив, що на місце Тимка є багато претендентів, тому довго чекати він не зможе. Що, хлопче, зачинено? Як бачите, а мені санкнижку треба швидко оформити. Що ж робити? А ти у 27-му кабінеті був? А що там? Я чув, там все швидко можна вирішити. Тимофій одразу здогадався, яким чином тут оформлюють санкнижки, що зрештою призводить до пандемій і карантинів. Але вирішив пересвідчитись у всьому особисто. Добрий день. Кажуть, тут можна отримати санітарну книжку.
Без проблем. 2000 гривень і завтра буде готова.
А коли здавати аналізи і куди платити?
Ну навіщо ці формальності? Просто лишайте гроші мені і завтра вертайтеся за книжкою.
Я подумаю. Звісно, Тимко негайно пішов до поліції і написав заяву про вимагання хабаря та спробу підробки офіційного документа. Це стаття 358 Кримінального кодексу України. Зробив нарешті санітарну книжку. Звичайно. Тимофій звернувся до іншої поліклініки. Там створили окремий кабінет і зручну систему діагностики. Вітаю, робота твоя! Зроби мені капучино. Тепер Тимко працює баристою, а діяльність лікарки з 27-го кабінету розслідує поліція. Попередити корупцію просто.
Попередити корупцію просто.